Вашій увазі інтернет-магазин подарункових рішень «Fama» представляє декантер «Art Treble» від Wine Enthusiast. Подача благородних напоїв потребує вишуканого посуду, який посилить враження і прикрасить святковий стіл. З цією роллю впорається скляний декантер американського виробництва. Посуд для подачі вина з нової серії «Art» має оригінальний унікальний дизайн, який був розроблений спеціально для бренду. Декантер об'ємом один і шість літра виготовлений з високоякісного скла без домішок свинцю, забезпечуючи міцність виробу. Виріб не залишиться поза увагою справжніх естетів, які полюбляють наповнювати прострій навколо стильними речами. Крім того, ексклюзивний презент сподобається поціновувачам виноградних напоїв. Поспішайте замовити високоякісний декантер в нашому інтернет-магазині «Fama», порадувавши близьку людину особливим подарунком.